Просили обзор бочки, робимо. Якраз закінчилось копчення. Отакі вийшли перепілочки копчені. Яйця копчені вже тільки що я одніс. Оце такі вони виходять у нашій саморобній бочці. Береться бочка, бажано з яких-небудь хімікатів. Гарненько випалюється. Ну, ми випалювали всередину, закидали сюди сіно сухе, коротше, солому. І десь в течение часу воно горіло, щоб аж вона ж красна була вся. От, і вона вигоріла. Далі зробили оці отвори для вивішування самих перепілок, або там що там треба. В принципі, ми і кролів коптили, і бройлера, і, і, і нутрію. Коротше, все підряд. Все, все виходить дуже добре і гарно. Головне поставить на дно, там у нас кирпичі стоять стоя, двадцять п'ять сантиметрів у висоту, потім такий якийсь таз, якусь йомкость, щоб у неї скапував жир при копченні. Гаряче копчення, дивіться, скільки там, дивіться, скільки жиру. Оце, якщо тазка цього не поставить чи якусь йомкость, цей весь жир буде на дні. А дно дуже гаряче, буде іспарення і буде сажа. Отак он кирпичі стоять. Все, сюди кидається щепа. Дно бажано або зразу поміняти, поставити туди тройку, четверку метал з дна, бо він вигорає, ну, скільки, місяців дев'ять-десять, мабуть, продержалась, вона потім дно вигоріло. То просто воно там проблема невелика. Взяв я кусок желіза, приварив і, і все, і порядок. І далі вона вже працює ще год. Лючок. Лючок отакий о, із закривачкою. Головне, щоб воно плотненько все було, щоб туди не захватував дим із, з костра. Дим з костра туди попадати не должен, бо буде сажа. Сюди тільки кидається щепа, буквально жменя, і через годину ще жменя. І все, це дві жмені щепи треба на все копчення. Сітка. Оця сітка теж нужна. Буває, чи перепілка з крючочка зривається, чи так падає. І якщо нема сітки, падає туди в жир, і усьо, вона становиться не, непридатна до їди. А так на сіточці вона лежить собі, забрав і усьо. Прутки у нас обична арматура. Крючки із нержавки. Надо робити з нержавки, бо обичний метал, на ньому багато сідає сажі. На нержавки майже сажа не осідає. Трошки є, звісно, не без того. Ну, ну так все.
Так на нержавки краще. Під низом розстояние там сантиметрів тридцять, щоб налажувати дров. Ну от у нас двадцять сантиметрів блок і плюс трошки, трошки укопано у землю, щоб більше влазило, щоб, в принципі, воно на, майже на одній загрузці викопчує повністю, повністю м'ясо. Десь, якщо хорошо за, за, забить топку, хватає майже на дві години. За дві години перепілка викопчується і яйця також. Оце, в принципі, і все. Нема нічого такого сложного. Як вивісили кришечкою, не кришечкою, а ткань. Раніше мішковиною робив, ну мішковину не знайдеш, то таку просто плотну ткань, не синтетичну, а з натурального волокна, і вона у два слоя нам, намочують у, у відрі, десь півгодинки, щоб вона хорошо прокисла. Зверху накрили, а там можна накривати чим-небудь, можна не накривати. Ну, у нас із цієї ж бочки кришка. То спочатку тканинку і потім кришечкою. Оце, в принципі, і все. Щіпа. Щіпа така крупненька щіпа із вільхи. Я її так от нарубую, і вона постійно замочена у воді. Вона должна бути замочена, не суха. Як пробував раз сухої, багато дуже сажі. Вона швидко дуже тліє, багато сажі не годиться. Ну, так, в принципі, в принципі, і все. Добренько. Перепілочка є в наявності. Хто хоче спробувати, будь ласка, пишіть. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.